Всі роботи можна попробувати, щоб був колектив чудовий, робити свою, бути охороном, сидіти просто.
Привіт, Соломія.
Привіт.
Розпайка – це проект, який допоможе згадати, як ми сприймали різні речі в дитинстві. Наші запрошені маленькі експерти дадуть вам цінні поради і допоможуть ставитися легше до складних питань. Будемо з тобою говорити про роботу.
Добре.
А що в тебе взагалі викликає це слово? От які почуття?
Веселість.
А якою взагалі є робота твоєї мрії? От в ідеалі, ким би ти хотіла працювати в майбутньому?
Тренером по боротьбі.
Як людина має обирати роботу, на твою думку?
Їй на вибір має подобатись, щоб був колектив чудовий, щоб їй подобалося це робити.
А як ти думаєш, дорослі зазвичай обирають собі роботу? Ну, ти думаєш, що всі йдуть прям за тим, що їм подобається, чи буває по-різному?
Ні, вони вибирають собі. Або їм хтось підказує.
А як ти думаєш, чи буває нудна робота?
Так.
А це от які професії, на твою думку?
Бути охороном, сидіти просто.
А от що б ти порадила людині, яка не любить свою роботу, якій дуже нудно на ній, вона там не хоче туди ходити, але ходить, от що б ти їй порадила?
То вибрати іншу.
А як ти думаєш, твоя думка з приводу майбутньої професії може змінитися? Чи ти вже вирішила назавжди?
Може змінитися.
А от що тебе ще цікавить потенційно для майбутньої роботи?
Бути парикмахером.
І останнє попрошу тебе дати пораду людині, яка дуже розгублена, яка от поки не знає, до чого в неї лежить душа, от як знайти своє покликання?
Ну, піти попробувати. І потім, якщо їй сподобається, то залишитись.
А якщо вона навіть не знає, де себе пробувати?
Ну, можна в ресторані, десь там, якимось видами, або з тренером. Всі роботи можна попробувати.
А яку роботу ти, до речі, точно не хотіла б пробувати?
Охорони.
Добре, дякую тобі дуже.
І вам дякую.